Так, ну що, прийшла я таки в Walmart, буду зараз купувати на український борщ, спробую товари. Так, переключаюсь. Значить так, дивіться, беремо перець, він у нас, якщо я не помиляюся, одна штука вісімдесят шість центів. А, візьмемо, давайте, скільки ми візьмемо? Два. Спробуємо. Беру перше. Так. Так, дев'яносто три. Знову ж таки, не знаю, чи це один буде. <laughs> Побачимо. Так, беру перець. Цей перець долар сорок вісім. Теж я ще не сильно розумію, чи це на вагу, чи одна штука. Ну, буде видно вже на касі. Якщо дорого, то так і буде. Взяла два. Авокадо сімдесят центів. Так. Приїду додому, я вам потім скажу, чи то була штучка, чи ні. Я вже знаю, що коли воно таке темне, м'яке, воно готове до вживання. А якщо зелені, то їх можна покласти, щоб потримати. Зараз я брати його не буду, бо... Хоча, ну, ладно, давайте візьму один, бо треба перевірити взагалі, що воно таке, чи це поштучно. І я візьму, мабуть, зелений, тому що вдома у нас авокадо ще є. Так, ну давайте спробуємо. Так, апельсинки. Це смачні. Візьмемо раз, два, так, чотири штуки беру. Побачимо. Знову ж таки, не знаю, на вагу чи поштучно. Ну, в принципі, по логіці це має бути по... на вагу. Ну, перевіримо. Зараз, до речі, я ж тут майже півроку намагаюся згадати буряк, чи я зможу купити тут буряк. Пішла я шукати буряк, чи він тут є. <laughs> Зараз побачимо. Так, я знайшла буряк з ботвою, слухайте, я так розумію. Ой, I'm sorry. Довелося прерватись. Так, зараз я буду обирати буряк. Е, перериваюсь на хвилинку. Ой, я взяла три штуки. Будемо розбиратися взагалі, що він, як він там важиться у нас. Так, це теж нам потрібно. Капуста. Слухайте, поки я пішла за пакетом, з п'яти штук залишилась одна. Ну, воно там ще одна. Так, ну беру молода капуста, дев'яносто сім центів. Будемо дивитися, знову ж таки, поштучно чи на вагу.
Синю капусту. Я давно її не їла, салат з синьої капусти, але сьогодні брати не буду. Так, мені потрібна морква. Мені потрібна морква. Давай зараз я гляну. Ой, я не знаю, ризикнути, взяти. Чи це фасоль? Ну, я розумію, що це бобові. Тут просто я вже пробувала, трошки інакше була, але я візьму, спробую, гляну, що у нас буде. Та я оцю моркву. Давайте перевіримо. Є бобові, є морква, є капуста, так, є буряк, є зелень, є перець зелений, червоний, є цибуля. У мене таке враження, що чогось не вистачає. Знаєте, чого не вистачає? Картоплю, я про картоплю забула. Ну вона тут, я не знаю, що взяти. Вона в таких великих упаковках. Ну, блін. Ой, так, зараз я. Вона маленька, potatoes, potato. Боже, це його чистить. Дрібноту ту. Ой. Так, ну, картоплю я тут ще не брала. Зараз не знаю, яку народ купляє. Давайте, мабуть, оцю спробую. Єдине, я не знаю, як з вагою. Ну, побачимо потім, коли проб'ють, побачимо, що вона буде коштувати. Ви знаєте, я взяла б ребра, але ну багато. Ні, ну можна, в принципі, заморозити. О, дивіться, он цілий набір, бачите? Так, ну я б хотіла ребра. Ладно. Що робити? О, так. Ох. Банани дуже класна річ. Зранку п'ятдесят центів. Так, беру оцю свинину.
Побачимо. Так, оці снеки, я попередні, що я брала, пройшло вже два тижні. Уявляєте собі, два тижні. Так, я якраз сьогодні їх викинула, доїла. Вони є такі суховаті, їх, ну, мені не подобається, а є отакі, наче як жирненькі, свіженькі. От я беру. Тобто я дивлюся, якщо блищать, значить це моє. Візьму одну пачку. А ні, не беру, це маленько. Ні-ні-ні, ні, мені треба побільше. Давайте дивимось. Наче нормально. Так, так. Різні види насіння, горішки. Пробуємо. сім дев'яносто вісім, давайте спробуємо. Так, значить, що я взяла? Я взяла свинину, взяла картоплю, взяла буряк, капуста, зелень, цибуля, перець. Помідори я не брала. Ну, помідори я не завжди кидаю в борщ. Це тут таке враження, що щось забула. Ну, наче бобові якісь, фасоль. Так, ой. Повертаємо. Знаєте, теж я зараз хожу, ну, закупила наче інгредієнти до українського борщу, але ж паралельно ходжу і дивлюся взагалі, що тут є, тому що хочу сьогодні познайомитися з цим магазином. І такі є прикольні, наче печива різноманітні, прям не знаю, в мене вдома достатньо є, що їсти, але в принципі, коли обираєш, наприклад, що таке печиво взяти, знаєте, чи якісь овочі, фрукти верніше, то я оберу фрукти. Смачніше буде. Це я брала о, оці печива, ось, і виявилося, що всередині воно ну, прям геть не смачне, ну зовсім зовсім не смачне. Коробочка, то можна там собі обрати, вони різні, воно такі, наче як котики, бачите, щось таке. От, але сама по собі саме печиво просто капець. Ніяке зовсім. От хто знає, що це таке взагалі? М? А, тьфу ти, господі, це, мабуть, ці зіп-пакети. Я тут губу розкатала. Угу, це просто зіп-пакети.
Хтось сказав про фастфуд в Америці. Тут він теж є. Тобто хочеш, он, як я набрала на червоний борщ інгредієнти, які треба готувати. Ну, не хочеш готувати, можна купити, будь ласка. Я, до речі, щось одне пробувала тут. Я пробувала дві, два елементи. Один мені дуже сподобався, мені здається, що це е, дуже гарне. А от друге, щось я брала, не можу згадати. Ну, просто прямо ж відчувається, що, знаєте, штучне, штучне. Не знаю, все спробувати. Хоча ні, не буду я брати. У мене є що їсти. То просто інколи я знайомлюся з американською, наче їжею, і от з їхніми продуктами швидкого готування теж. Тут дуже багато різних соусів. Я беру по одному, малесенький є по двадцять п'ять центів. Я пробую, намагаюся, який мені під, підійде на смак. І вже два смаки я собі знайшла, тільки поки що я їх не бачу серед цих великих. Перед тим, як брати, коли нова країна, перед тим, як брати таку велику банку, то, звичайно, краще спробувати малесенькі. Якщо будуть, я покажу. Там бабуля тільки що з собакою, ну її вже не видно. Ковбойська шляпа така, знаєте, е, не джинси, а наче як, боже, бріджинс. Ну, футболка, але така прикольна ковбойська шляпа. Просто, <laughs> о, так, хвилинку зараз. Це шукаю, е, мені на днях купили котлети по-київськи. От одну я вже з'їла, ставлю відео, ну, коротеньке, як я готувала. І друга ще є, оце, до речі, треба з'їсти. І у них наче схожі упаковки, але я не бачу. Немає. Вони дуже рідко тут бувають. Можливо, в українському магазині вони купували, не знаю. Так, ну з продуктами я вже закінчила. Це зараз я зайшла в секцію. Ось пляжний сезон починається. Кофточка і отакі штани на купальник. Так. Майже двадцять три долари одиниця. Оце, до речі, слухайте, така прикольна кофточка з капюшоном. Ага. Ага, і з шортиками. Ну, прикольно. І під низ купальник, наприклад. Пам'ятаєте, я таку спідницю Ельку взяла, і головне, тоді були всі розміри. І я собі щось вирішила Ель взяти. І вона все-таки великувата. Вона ще акція на неї по вісім доларів. Дуже класно, вона не парить, не дуже гарно її випрати. Ну, коротше, класна річ на літо, просто супер. Я принесла, коли я принесла міняти, то вже не було інших розмірів, крім ось, ну, це ікс ікс ес. Він єдиний залишився. Я можу його, звичайно, взяти додому, нормально поміряти, якщо що, повернути.
Ох, що ж робити? Давайте покладу поки в сумку, в корзину. Мене запитували з приводу шортів, чому я їх замовляла, як і джинси, через сайт Walmart. А дуже довго, дуже багато часу займає, по-перше, треба знайти свою модель, та, яка вам підходить, щоб вона сиділа ж добре, розумієте, щоб посадка, ну, реально дуже важко. І, а вдома на сайті ввела параметри і все потихесеньку в кілька заходів, тому що в мене вийшло кілька годин дивитися, наприклад, обирати ті шорти. Я собі обрала дві пари джинсів, обрала шорти, вони прийшли, слава Богу, мені підійшло все. Якби щось не підійшло, то тут в Штатах без проблем ми повертаємо речі. Навіть сьогодні я можу от купити, ну не знаю, три-чотири пари різних розмірів, да? Прийти додому, знайти ті, які мені сподобався, його залишити, всі інші спокійно повернути, без проблем. От цим, мабуть, ці магазини і людей заохочують. Коли починаєш вже гуляти от відділом, наприклад, там, де одяг, і тут з великою корзиною, коляскою не дуже зручно ходити, то її залишають в такому місці, щоб вона нікому не заважала. Ну, от, наприклад, в цьому районі, от тут я можу залишити і пройтися по цих рядах. От я побачу, можливо, я це і зроблю, і зараз пробіжуся по цих рядах, подивлюся, що тут таке цікаве є. Бачите, побула тут чотири місяці, і мені вже, от я хотіла взяти собі оцю кофтинку, і мені вже сім доларів, думаю, варто, не варто. Якби доларів три, то взяла б. А сім, а, треба подумати.